Друзі, вітаю! У мене чергове завдання — це нанесення стартової шпаклівки в коридорі. Я вам обіцяв, що покажу, як я працюю з шпателями. Показую. З маленьким і з великим. Ось дивіться, у мене є вже замішана стартова шпаклівка. Це вона, шпательочки. І я вам зараз покажу, як я працюю з спочатку маленьким шпателем, а потім з великим. Так, маленький шпатель. У мене тут робоча сторона, тобто отак ручка. Я набираю трошки звідси, наношу сюди і потім на стінку. Потім щищаємо. І якось так. Це коли потрібно замазати щось таке дрібненьке. Потім отаким чином. Ну, от приблизно якось так. Це маленький шпатель. Тепер давайте перейдемо до великого шпателя. Тут також є робоча сторона під руку. Тут уже можна трошки глобальніше наносити. Не одну ліпучку, а сразу там таких. Отак. От, ну і погнали. От, і так потихеньку, маленьку, знову ж таки накидуючи отакими частинками, ми продовжуємо це все діло розгладжувати. Потім знов наносимо на великий шпатель і розгладжуємо.
І отак потихеньку процес іде. Скажімо так. Якось так. Всім дякую за увагу. Пробуйте шпаклювати самостійно. Це просто.